Щоб трохи урізноманітнити будні, зняти психологічне навантаження і стрес для військових, учасників бойових дій, які зазнали ушкоджень, поранень і постраждали внаслідок російської війни, а нині проходять лікування, реабілітацію та відновлення в одній з лікарень Дніпровської міської ради, а також медичних працівників та персоналу закладу, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області в рамках спортивно-пізнавального заходу «Олімпік Лаб», що проводиться під патронатом НОК України, організувало відвідини Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини. У ході екскурсії запрошених знайомили з його стендами і експонатами, цікаво розповідали про досягнення і здобутки зіркових атлетів регіону. Заступниця голови громадської організації, заслужена майстерка спорту і тренерка України, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття Діна Міфтахудінова та голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко. Роздивляючи світлини та раритетні речі, екіпіровку, інвентар та багато чого іншого легендарних відомих на планеті спортсменів Дніпропетровщини, екскурсанти заново згадували і переживали сторінки історії минулого, які у переважній своїй більшості вони колись черпали зі шпальт друкованих видань, телевізора чи нині з інтернету і подібне бодай на короткий проміжок у часі відволікало їх від страхіття війни, поранень, лікування, створювало простір для відновлення психологічної та фізичної реабілітації.
У нас дуже позитивні враження, ми дуже вдячні за допомогу всьому нашому українському спортивному Дніпропетровському дому. І я хочу сказати, що цей захід ми провели для пацієнтів реабілітаційного відділення. Це можливість переключитися ментально від хвороби та побачити життя під іншим кутом, побачити можливості. Це дуже важливо подивитися на наші спортивні досягнення, надихнутися їми. І для наших пацієнтів це не про щоденні тренування і не про досягнення. Це про щоденний свідомий вибір активного життя і здоров'я. Ми за інноваційні підходи в реабілітації.
Ми вам дуже вдячні. Це для нас було, ну, дуже великим сюрпризом, що нас сюди привезли. Дуже все сподобалося, всі наші досягнення українські. Щоб був мир і спорт процвітав.
На завершення, окрім купи позитивних емоцій та вражень на згадку про відвідини музею, екскурсанти отримали від гостинних господарів брендовані подарунки з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області, а організатори заходу, у свою чергу, подякували військовим за надійний захист та жертовність, висловивши сподівання, що згодом матимуть змогу побачити їх знову у музеї вже у мирний час.